країна агресор Росія вимагає, щоб Україна знищила західну зброю, яку отримала як військову допомогу. Про це марив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Олександр Грушко. Повідомила газета ізвестия в понеділок, 16 червня. За його словами, поставки західної зброї мають бути гарантовано скорочені й утилізовані. Наскільки таке ультимативне висловлювання демонструє, що Росії взагалі не потрібні жодні переговори у російсько-українській війні, а йдеться лише про затягування часу, поки її геноцидні цілі не змінюються. Це звучить як безглуздий жарт від заступника міністра Російської Федерації: якесь суцільне кавкіанське марення.

З одного боку, Путін, який кілька днів тому телефонував президентові Трампу і сказав, що організує новий раунд переговорів після 22 червня. Ніхто не розуміє, що означає ця дата. Єдина асоціація це день початку радянсько-німецької війни, 85 років тому. Але це жодним чином не пов'язано отже, він ніби натякає, що відновить переговори з Україною після 22 червня. з українського боку. Ми вчора почули міністра закордонних справ, який чітко сказав: ми не готові продовжувати переговори, бо відсутня предметність. є гуманітарні питання. Так, обмін полоненими, обмін тілами загиблих військових, але для цього не потрібні мирні переговори. Це не процес припинення вогню і не предмет мирного діалогу. На столі немає жодної пропозиції. Mm -hmm. Так, у Росії є українська пропозиція, але вони не готові її обговорювати. Вони просто мовчать американцям. Президент Трамп і його спецпредставник Кіт Келох попросили Україну підготувати меморандум, тобто бачення мирного процесу. І Україна підготувала такий документ. У цьому меморандумі ми пішли на численні компроміси. Наприклад, готовність тимчасово зупинити війну по поточній лінії фронту. Але з боку Сполучених Штатів жодної реакції уже кілька тижнів повна тиша. Що далі? Росія теж подала свій меморандум. І в ньому жодного компромісу. Вони не готові вивести війська, армію, не готові припиняти агресію і жодної реакції на цей документ ні від Президента Трампа, ні від Кіта Келога. Тобто ми не маємо абсолютно жодного уявлення, що вони думають. Тож наступний раунд переговорів абсолютно безглуздий. Але я переконаний, президент Трамп знову попросить Зеленського направити когось на ці переговори. Саме так, Когось. будь кого від е, України да хтось буде, тому що Росія направляє на переговори, скажімо так, письменника мединського. Він просто письменник. Не знаю, чи він пише романи чи поезію. Тож Україна має право також надіслати когось подібного якогось письменника або поета. До речі, генеральний секретар НАТО Рютте звернув увагу на склад російської делегації. Якщо ви хочете миру, то навіщо надсилаєте письменника? Перемовини має вести сам президент Путін, а не якийсь поет. Хіба що Пушкін або можливо автор псевдонаукової фантастики в жанрі утечі від реальності, а саме в цьому дусі творить мединський unknown friend.